Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі портфелі показали прибутки. Також цього тижня ми додали новий портфель на п'ять тисяч доларів у третій версії, який має систему суміжного використання капіталу, подібну до більших портфелів. І це, згідно тестуванню на історії, дало нам можливість уникати стоп-лосів, починаючи з дві тисячі десятого року. Сподіваємося, що ця тенденція буде продовжуватись. Якщо ви хочете змінити ваш поточний портфель на п'ять тисяч у першій або другій версії на новий, напишіть нам і ми детально проконсультуємо і допоможемо зробити вибір. Починаємо огляд з першого портфелю на п'ять тисяч доларів у першій версії. По ньому прибуток за тиждень склав один і один відсотки. По портфелю на п'ять тисяч доларів у другій версії один і три відсотки. Новий портфель на п'ять тисяч у третій версії приніс один відсоток прибутку. Портфель на десять тисяч у першій версії нуль цілих шість десятих відсотка прибутку. На десять тисяч у другій версії нуль цілих чотири десятих відсотка прибутку, на десять тисяч у третій версії нуль цілих шість десятих відсотка прибутку, на двадцять тисяч нуль цілих п'ять десятих відсотка прибутку, на п'ятдесят тисяч нуль цілих сім десятих відсотка прибутку, на сто тисяч нуль цілих п'ять десятих відсотка прибутку і на двісті тисяч нуль цілих шість десятих відсотка прибутку. Давайте перейдемо в MetaTrader і подивимося, як саме ми торгували цього тижня. Знаходимося ми на годинному таймфреймі на валютній парі австралійський долар по відношенню до канадського долару. Сірим прямокутником ми виділили область торгівлі поточного тижня, і кожна вертикальна лінія відділяє один торговий день. По даній валютній парі ринок продовжує висхідну тенденцію, і цього тижня у нас були встановлені і оновлені нові локальні максимуми. Ціна підійшла до досить серйозного рівня супротиву, який сформувався ще у березні, і після того, як вона тричі протестувала даний рівень, ринок знизився і другу половину тижня ми провели у консолідації. Цього тижня у нас було досить багато угод як на купівлю, так і на продаж. Наразі маємо кілька відкритих угод на купівлю, і так як ми очікуємо подальшого руху тренду вгору, то плануємо закрити їх з прибутком на початку наступного тижня. А прибуток цього тижня склав плюс тисяча двісті двадцять три долари. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. Маємо схожу ситуацію. На ринку продовжується висхідна тенденція, і ціна також підійшла до рівня супротиву. Кілька разів ринок намагався його пробити, але щоразу повертався до лінії підтримки. Можна сказати, що ціна знаходиться у коридорі. Наразі маємо кілька відкритих угод на купівлю і очікуємо їх закриття на початку наступного тижня. Прибуток цього тижня склав сто шістдесят чотири долари. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. По даному активу ціна весь тиждень перебувала в рамках цін попереднього тижня, і лише у понеділок був невеличкий пробій нижньої межі. Але ціна досить стрімко повернулася до основного діапазону і другу половину тижня знаходилася в ньому. Прибуток цього тижня склав двісті двадцять дев'ять доларів. Наступна валютна пара – євро по відношенню до британського фунту. По даному активу продовжується низхідна тенденція.
Ринок повільно наближається до попередньої зони консолідації, від якої можемо очікувати на корекцію. І так як у нас є відкриті угоди на купівлю, то маємо досить великі шанси того, що ми їх закриємо на початку наступного тижня. Цього тижня не було закрито жодної угоди, тому і прибутку наразі немає. Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару. По даному активу у нас продовжується низхідна тенденція, максимуми знижуються, мінімуми також. З хороших новин, цього тижня був закритий один з двох ланцюжків угод на продаж, які знаходилися в ринку більше місяця. Наразі залишився один ланцюжок з шести угод. Для його закриття нам потрібна корекція ціни до середини в діапазон між другим і третім ордерами з кінця. Зважаючи на поточну низхідну тенденцію та активну позицію продавців протягом трьох останніх тижнів, маємо всі шанси на закриття даного ланцюжка угод наступного тижня з прибутком. Результати торгівлі цього тижня склали сто сорок п'ять доларів. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу зворотна ситуація, маємо висхідну тенденцію, і ціна цього тижня майже наблизилась до попередніх рівнів супротиву. З нашої точки зору існує висока ймовірність тестування і пробиття даних рівнів, після чого ринок може перейти в корекцію, що дасть нам можливість закрити набрані угоди з прибутком. Прибуток цього тижня склав вісімдесят п'ять доларів. Наступна валютна пара – американський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу ціна пробила попередні локальні максимуми, встановила новий локальний рівень супротиву, після чого почала зниження. Оскільки діапазон коливань знижується, ми будемо чекати пробиття одного з локальних рівнів підтримки або супротиву. Наразі маємо одну відкриту угоду на продаж, а прибуток цього тижня склав сто двадцять два долари. І остання валютна пара – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу ціна весь тиждень знаходилась у діапазоні цін попереднього тижня. Лише у вівторок вночі та у середу були невдалі спроби пробиття максимумів та мінімумів попереднього тижня. Весь тиждень ціна провела у консолідації. У нас ще лишились позиції на продаж з минулого місяця. Для їх закриття чекаємо глибшої корекції ціни. Щодо технічної картини, то на відміну від британського фунту, у нас немає чітко вираженої низхідної тенденції. Бачимо лише, що тенденція звужується, тому чекаємо пробиття лінії підтримки і закриття наявних угод з прибутком. А прибуток цього тижня склав п'ятсот вісімдесят дев'ять доларів. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі у наступному відеоогляді.